Рівняни незаконно переправляли через кордон ухилянтів від мобілізації. Правоохоронці перекрили канал незаконного переправлення. За результатами понад 20 обшуків поліцейські вилучили 17 тисяч євро, 6 тисяч доларів США, засоби зв'язку, печатки і документацію юридичних осіб, закордонні паспорти, банківські картки та чорнові записи.
Підбір та безпосереднє перевезення через державний кордон чоловіків віком від 18 до 60 років за вказівками організаторів здійснювали жителі Волинської та Рівненської областей. Для перевезення використовувалися транспортні засоби. Крім того, деякі особи, оформлені нібито водіями, взагалі не мали права керувати транспортними засобами через відсутність відповідних документів. За результатами зібраної доказової бази двом фігурантам повідомили про підозру. Учора, 10 квітня, суд обрав 32-річному водієві співучасникові запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту, а 28-річному організаторові тримання під вартою строком на 60 діб із можливістю внесення застави в розмірі 671 тисяча гривень.